Через шахрайські схеми втратила 195 тисяч гривень 36-річна жителька Ружинської громади. Як усе сталося, жінка, звернувшись за допомогою, розповіла фахівцям поліції.
До неї зателефонував незнайомець і повідомив, що він працівник одного із операторів мобільного зв'язку і запропонував назвати чотири цифри, які їй надійдуть у смс-повідомленні. Таким чином вони ідентифікують її як свого абонента. Жінка відмовилася називати секретний код і перервала розмову. Після цього їй на телефон надійшло ще два дзвінки з різних абонентських номерів, і через деякий час вона виявила, що її сім-карта заблокована. А потім, зайшовши в інтернет-банкінг, виявила списання понад 195 тисяч гривень.
А схема була такою: шахраї, отримавши першу відмову жінки, здійснили ще два дзвінки з невідомих номерів та замовили в оператора мобільного дублікат сім-карти її, заявивши про втрату.
Замінили сім-карту, таким чином отримали контроль та доступ до інтернет-банкінгу, також змінивши там пароль, і перерахували на свої рахунки понад 195 тисяч гривень.
Тож у поліції закликають користувачів мобільного зв'язку захистити свої фінансові номери.
В таких випадках ми радимо перейти на контрактне обслуговування або зареєструвати свій мобільний номер за паспортом, щоб унеможливити доступ шахраїв до ваших банківських карток. Також, якщо ви купуєте, продаєте чи збираєте кошти в інтернет-мережі, не використовуйте свій номер телефону, який прив'язаний до ваших банківських карток. Також цим можуть скористатися шахраї. Також можна поставити додатковий пароль на інтернет-банкінг, заказавши його у свого мобільного оператора.
У шахрайську пастку, на жаль, нещодавно потрапив іще один чоловік. До потерпілого зателефонував незнайомець, представився працівником фінустанови й повідомив, що карту заблоковано, потрібно назвати чотири числа, що прийдуть в СМС-повідомленні. Чоловік відмовився, проте це не заспокоїло шахраїв.
Потім йому зателефонувала інша невідома особа, яка повідомила, що його карта заблокована і потрібно нажати комбінацію цифр, і таким чином карта розблокується і він буде знову мати доступ до своїх коштів. Чоловік виконав усі маніпуляції співрозмовника, і в подальшому він виявив списання своєї банківської картки понад 26 тисяч гривень.
В обох випадках слідчі проводять розслідування, встановлюють причетних осіб. Та радять, якщо чуєте подібне, перервіть спілкування, зателефонуйте самостійно на офіційний номер банку, його зазначено на вашій картці, а також обов'язково до поліції.